Не знаєте, яку стільницю краще обрати на свою кухню? Перевіримо чотири матеріали на стійкість до подряпин. Перший – це кварц. Товщина стільниці з кварцевого каменю двадцять міліметрів. Як бачимо, ніяких слідів від ножа немає. Кварц поєднують з полімерами, щоб отримати різні кольори та текстури. Міцний, красивий та екологічно чистий, та, як бачимо, стійкий до подряпин. Стільниці з керамограніту можуть бути товщиною шість, дванадцять або двадцять міліметрів. Багато декорів та три де текстур. Слідів від ножа немає, тому вона теж стійка до подряпин. Цей матеріал поєднує кварц, глину та полімери, які запікають під високим тиском. Це стільниця з ейч пі ел пластику. Товщина стільниці дванадцять міліметрів. Це ламінат високого тиску, він міцний та довговічний. Але ми бачимо невеликий слід від ножа. На основу з термоактивних смол наноситься високоякісний ейч пі ел декор. Виробники плит пропонують багато текстур та кольорів. І останній варіант – це стільниця з дерев'яної стружки, покритої пластиком зверху. Багато кольорів під камінь та дерево, приємна ціна. Але на цій стільниці ми бачимо сліди від ножа, тому обов'язково користуйтесь дощечкою. Робіть правильні висновки, з вами була меблева компанія «Ренесанс».